Бродівщина досить активна на футбольні поєдинки. Про один із футбольних матчів наступний сюжет до вашої уваги. У першій лізі Львівської області на початку травня на футбольному полі зустрілися дві команди «Богун» і «Сокаль-Датський текстиль». Хоча у цей день на стадіоні було небагато вболівальників, сама гра виявилася дуже насиченою та цікавою. Обидві команди розпочали матч з великою енергією та прагненням здобути перемогу. Гравці Богуна виявилися швидкісними на полі, створюючи багато небезпечних моментів біля воріт суперника. Однак захисна лінія Сокаль-Датського текстилю виявилася дуже міцною, утримуючи спроби Богуна забити гол. В кінцевому результаті перемогу здобули гості із рахунком два нуль. Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online.